Понеділок в Україні буде помірно теплим, а температура повітря протягом дня становитиме від плюс 19 до плюс 24 градусів. Про це у своєму Facebook повідомила синоптик Наталка Діденко. За її словами, у східних областях, на півдні та в центрі, крім Вінницької області, очікуються дощі, місцями з грозами. На заході країни та на півночі переважатиме суха погода. У Києві новий робочий тиждень принесе сонце, білі хмарки та суху погоду. У понеділок, 22 травня, температура сягне плюс 24 градусів. Синоптик прогнозує дощі в Україні і навіть грози, тому вона закликала українців не лякатися. Дощі найближчим часом йтимуть на лівобережжі. До півночі та заходу опади приєднаються 24-25 травня. Дощі матимуть короткочасний та локальний характер, як це часто буває влітку. Не лякайтеся, частішатимуть грози. На сьогодні, 22 травня, майже по всій Україні оголосили надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Про це повідомляє Український гідрометцентр. За даними синоптиків, небезпека зберігатиметься у більшості областей, крім Львівської, Закарпатської, Івано-Франківської та Запорізької. За даними Українського гідрометцентру, сьогодні в Україні переважатиме хмарна погода з проясненнями. У південних, східних, вдень і у більшості центральних та Сумській областях місцями очікуються короткочасні дощі та грози. На решті території без опадів. Вітер північно-східний, східний від 5 до 10 метрів в секунду. Температура повітря вдень становитиме від плюс 18 до плюс 23 градусів. У Київській області, за прогнозами синоптиків, також очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вітер буде північно-східний, а його швидкість становитиме від 5 до 10 метрів в секунду. Температура вдень плюс 18, плюс 23. У Києві вдень стовпчики термометрів показуватимуть від плюс 21 до плюс 23 градусів. Раніше синоптики дали прогноз на літо 2023 року в Україні. Володимир Деркач обіцяє, що влітку буде побито деякі температурні рекорди, а ця пора року буде дуже спекотною. Синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха каже, що погода в Україні у червні буде в межах норми, а от у липні-серпні буде вищою за кліматичну норму. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.